О, жінка. Це її голосок. Щось сумної завела, то, мабуть, дуже сердита. Треба ховатись, бо буде лихо. А чоловіка нема, та й нема. От вели дащу. Ну як у воду упав. Ай же, будеш ти мене пам'ятати. Ой, погано! Чоловіки більш не якщо ось взяти е, Ви знаєте, ви нас захищаєте, нас захищаєте. Е, щоб захистити чоловіків, треба, щоб вони були тверезий здоровий спосіб життя. Якщо ви будете вести тверезий здоровий спосіб життя, я не думаю, що жінка, бо тому, що знаєте, отакий от даже вислів є. Коли він приходить п'яний, а вона йому зразу такі вислів. Щоб ти краще того горячого то, горячо, то смоли напився. Треба тікати, а то буде лихо. Чого це ти, мій голубе, ховаєшся від жінки? Е, хто ховається? Я не ховаю. Чого я ховаю? Кажи, де це ти був? Я. Та чи довго ти мене морочиш? Не слухай, та я, я. Та Що ти? Де був, я питаю. Я занедужав. Занедужав. А пийка як у кота?